Основний напрямок удару противника і тиждень тому, і 2 тижні тому, і місяць тому була не Сумщина, не Запоріжжя, не де-інде інакше, окрім як Донбас. Донбас – це ціль номер один, де противник намагається пробиватися. Станом на сьогодні ми бачимо, що на Покровському напрямку, Покровсько-Мирноградському напрямку триває спроба противника охопити місто Покровськ такими флангами в районі Мирнограда, де вони раніше ще отримали перевагу, просунулися за трасу Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, зараз вони намагаються наростити цю перевагу. І на півдні, в районі Котлярівки, де вони так само намагаються просунутися за межі Донецької області, вийти на Дніпропетровщину для того, щоб великим таким клешнею охоплення охопити, власне кажучи, місто Покровськ. До такого сценарію, щоб його охопити, ще, скажімо так, дуже далеко, тому що справедливості заради, ми вже з вами добрячих місяці півтора говоримо про те, що противник є на кордонах Дніпропетровської області. От він от уже от там ще трошки кілька кілометрів, от іще там 300 метрів, і от він вже зараз майже на кордонах Дніпропетровської області, але далі не просувається. Тому я веду до того, що це не означає, що він цього не зробить, це не означає, що там охоплення Покровська в перспективі якійсь не відбудеться. Це означає лише те, що наші бійці роблять все можливе від себе залежне для того, щоб йому цього не давати робити.